Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Сади перемоги, який врожай вже зібрали на Драбівщині.
Солимо огірки, збираємо картоплю.
п'ятсот тисяч гривень на допомогу волонтерам. Як та хто їх може отримати?
У нас немає стільки часу, щоб займатися цим.
Як у Черкасах відбуваються безоплатні тренування із веслування.
Розгружається так розум, просто хочеться плисти.
Понад дві тонни огірків та п'ятсот кілограмів цибулі вже зібрали у Драбівській територіальній громаді, розповіла Суспільному її голова Світлана Орел. Це перші результати реалізації програми «Сади перемоги». Каже, її цьогоріч ухвалили на два роки для самозабезпечення продуктами. Ініціативу підтримали одинадцять сіл громади і визначили під це землі. Що садили та кому допомагають – далі у сюжеті. Ось так гуртом консервують огірки у шкільній їдальні села Золотоношка. Роблять це за особливим рецептом, розповідає техпрацівниця освітнього закладу Неля Пинич.
Огірки ми накладаємо зелень, укріп, хрін, часник, перець, неповний полустаканчик солі. Засипаємо, заливаємо холодною водою. Як почали в нас рости огірочки на городині, збираємо і засолюємо. Баночок п'ятдесят є вже.
А ще заготовляють компоти та сушку для узварів, каже кухарка Ніна Циркуник. Готувати запаси для нового навчального року є з чого, адже мають власну земельну ділянку.
Картопля, квасоля, помідори, огірочки, червоний буряк, морква. Кожного року ми заготовки робимо.
Цьогоріч в межах програми «Сади перемоги» засадили дванадцять соток, говорить директорка школи Ольга Канай. Наявність власних продуктових наборів заощаджує бюджет закладу.
Якщо в цілому у нас вартість обідів становить тридцять гривень, ми здешевлюємо за рахунок от всіх цих овочів, фруктів, які у нас є, наполовину ми здешевлюємо обіди. Ми готуємо не тільки для діток, а готуємо для тих людей, які потребують нашої допомоги.
Засіяли і гектар гречки, а ще з новинок – баштанні.
Як бачите, вже ось такий ми очікуємо урожай своїх кавунів.
До цієї програми село Жернокльове долучилося вперше, розповідає його староста Григорій Миколаєнко. Увесь урожай планують передати військовим.
В цьому році ми посадили картоплі, тут двадцять дві соти, да, буряк, тоді морква, Редька була, вже її використали, кабачки, трошки солодкої кукурудзи, дині і кавуни. Загальна площа її сорок чотири сотих.
Допомагають не лише освітнім, лікувальним закладам, військовим, а й переселенцям у громаді. Для цього визначили чотири з половиною гектара землі під цю програму, говорить голова Драбівської громади Світлана Орел.
Ми на сьогодні солимо огірки, збираємо картоплю для того, щоб і зекономити бюджетні кошти, бо розуміємо, що вони більш необхідні для там, нас, нас на сході для перемоги.
Посадкові матеріали закупили за рахунок місцевого бюджету. На всі роботи витратили близько п'ятдесяти тисяч гривень, додає жінка. Та ще потрібна техніка для полегшення збирання урожаю і переробки продукції.
Необхідно обладнання, яке можна виготовляти відповідні там і сухпайки, да, і замороження. Будемо дивитися по виконанню бюджету і, відповідно, по ситуації, яка буде в державі. Якщо працюємо, то працюємо всі разом. І це здружує село. Кожен повинен бути на своєму фронті сильним.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси. Черкаська міськрада спрямувала п'ятсот тисяч гривень на допомогу волонтерам. Проте в одні руки видаватимуть лише п'ятдесят тисяч. Про умови участі у міській програмі її потенційним учасникам розповіла керівниця департаменту соціальної політики Юлія Ніконенко. За її словами, це пілотний проєкт. Тестуватимуть його тільки на тих волонтерах, які займаються доставкою закордонної гуманітарки. Оскільки кошти передбачені лише на покриття логістичних витрат та оренду приміщень для зберігання допомоги. Конкурс на отримання грантового фінансування проводитимуть у застосунку «Дія».
Там є майданчик, який називається «Є конкурси». Саме цей майданчик дозволяє організатору конкурсу оголосити конкурс, описати його зміст, вимоги до нього. Є певний перелік вимог для організацій. По-перше, найголовніше, це має бути юридична особа, зареєстрована протягом останніх двох років, не менше, але ну, найменший термін, який може бути, це шість місяців до дати оголошення конкурсу.
Презентація грантового проекту викликала дискусію серед волонтерів. За словами одного із них, Володимира Гороха, сума занадто мала.
Немає сьогодні ціни п'ятдесят тисяч гривень доставити гуманітарний груз з Європи до Черкас.
Як воно буде далі? Ну, чесно, маю сумнів, що воно вийде з першого разу. Дуже багато бюрократії, і ми якось... Ну, у нас немає стільки часу, щоб займатися цим. Не вистачає як людей, не вистачає ресурсів.
Департамент соціальної політики знайшов механізм. Звісно, міська рада трошки, депутатський корпус, я маю на увазі, Піддавали сумніву необхідність цієї програми, але з другого разу вона пройшла через сесійну залу. І наразі ми маємо фінансову підтримку, вона невелика, я кажу зразу, що це тестовий режим, тому що все для нас вперше, що для департаменту, так і для вас, це потрібно опробувати фізично, як воно працює, як воно звітується. Далі, я думаю, що ми можемо говорити про інші і цифри допомоги, але треба з чогось починати.
двадцять інвалідних візків від міжнародних партнерів передав благодійний фонд «Команда перемоги» Черкаському центру онкології, розповів Суспільному його директор Віктор Парамонов.
В подібних візках, які і більші за розмірами, і гарно обслуговують, це дуже важливо, ноги, бо це дуже важливо, щоб пацієнт міг сам сісти, пристосувати ноги, зафіксувати відповідно їх в певних там рамках і навіть сам рухатись.
Ми привозили різні типи візків. Головне, що вони можуть підлаштовуватися під габарити та вагу, вагу людини. І найголовніше, що, що вони є динамічними. Тобто людина може дуже зручно виставити ноги, як йому треба. Ми, ми розуміємо, що у кожної людини своя хвороба, і ноги, ноги можуть, можуть по-різному бути в комфортному положенні, а також вони, в принципі, можуть навіть розкладатися в повноцінну майже ліжко, майже ліжко, для того, щоб знову ж таки людям було комфортно і пересуватися, і в них знаходитися.
Напрацювати механізм реабілітації, реадаптації та реінтеграції ветеранів – така мета регіонального форуму, який відбувся сьогодні у Черкасах за участю представників центральної та місцевої влади, лікарів, ветеранів та учасників російсько-української війни, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Заслухали й учасників з передової і з міністерських кабінетів.
Що важливо пропрацювати, що важливо подбати. Хотілося б бачити, знаєте, такий алгоритм дій повернення військових. Тобто, коли хлопці йдуть і дівчата йдуть до армії, їх вчать, їх існують вишколи, і вони розуміють, до чого вони готуються. Але ніхто не вчить повертатися додому, повертатися до цивільного життя. Тому дуже важливо зараз подбати про цей алгоритм. Хотілося б, щоб це була, можливо, якась онлайн-електронна платформа, щоб можна було задавати питання, не бігаючи по кабінетам.
Кожен військовослужбовець має розуміти, що що б не сталося, про нього подбають, його врятують. Втрати, на жаль, є кожного дня, тому питання реабілітації військовослужбовців набуває особливого значення.
З пенсіями там є великі проблеми. Тобто ми в судовому порядку ще добиваємося пенсії свої, щоб нас, ну, індексація щоб була.
Нас стає більше, і Стає нас, на, на, на жаль, багато з ампутаціями. <clears throat> Іде і багато кого ми вже поховали. І працювати з ветеранами, працювати з сім'єю ветерана – це такий крок в повагі до ветеранів.
Сьогодні, як ніколи, дуже важливо нам підготуватися до зустрічі наших захисників і захисниць. До зустрічі в дуже широкому комплексному понятті це не тільки адаптація, це і соціальна реінтеграція людей, це і працевлаштування, це і адаптація знову в родинні кола. Зокрема, сайт ветеранський, який буде надавати можливість орієнтуватися ветеранам, де отримати юридичну допомогу, де отримати медичну допомогу щодо працевлаштування, щодо будь-якої, будь-яких питань, які в них будуть виникати.
За словами Ігоря Табурця, за результатами ветеранського форуму створять також єдину програму. Її в кожній громаді втілюватимуть спеціалісти-консультанти, які пройдуть відповідне навчання. Із першого вересня цього року більшість церковних свят будуть відзначатися на тринадцять днів раніше, розповів під час прес-конференції митрополит Черкаський і Чигиринський владика Іоанн. З його слів, перехід на новоюліанський календар затвердила Православна церква України під час Помісного собору.
Не чотирнадцятого серпня наступного року, а першого серпня – це той день, коли ми вшановуємо мучеників святих Маковеїв, коли традиційно відбувалося винесення древ чесного животворчого хреста в Константинополі. Всі сто процентів наших громад міста переважними своїми голосами висловились за перехід на новоюліанський календар. І е, практично всі наші парафії будуть святкувати за новим стилем. Всім парафіям і монастирям, які бажають залишатися на старому стилі, дано право залишатися на старому стилі і звершувати богослуження. Але вони повинні для цього зібрати збори, прийняти рішення на своїх зборах, що вони залишаються на старому стилі. І це рішення ми подаємо організовано у митрополію на розгляд Священного Синоду.
Зі слів владики Іоанна, вони готують для вірян нові церковні календарі. Їх вже віддали у друк. Розвивають командний дух, зміцнюють серцево-судинну систему та поліпшують загальний фізичний стан. Так у Черкасах проводять безоплатні тренування із веслування для усіх охочих, розповів Суспільному тренер Денис Городнюк. На одному із таких занять побувала і наша кореспондентка Наталія Черкашенко.
Сьогодні на своє чергове тренування з веслування прийшла черкащанка Альона. Каже, почала займатися веслуванням цього року.
Друзі кликали, пропонували, дуже рекомендували цей вид спробувати веслування.
Говорить, найбільше їй подобається відчувати командний дух.
Вся лодка, вона як єдиний організм. Якщо хтось буде менше вкладатися або навпаки більш сильно, вона не буде їхати так гарно, як потрібно. Коли ти виходиш на воду, це відчуття свободи. Ось це те, чим мене манить вода, взагалі веслування.
Розвантажує розум і душу в процесі веслування черкащанка Анастасія. Каже, це її п'яте тренування.
Розгружається так розум, просто хочеться плисти. Вже ж тяжко, <laughs> дуже тяжко, бо там є професіонали, і ти повинна за ними встигати.
Ближче до завершення тренування, говорить, виснажується.
Коли ми з професіоналами, ну я гру з професіоналами десь в кінці, то це тяжко, бо у них, у них є сила, і ти теж повинна якусь, якусь силу прилагати до цього всього.
Човен, на якому веслувальники займаються, називається «Дракон». Про його особливості розповідає тренер Денис Городнюк.
Це велика каноє, яка має довжину дванадцять з половиною метрів, має двадцять веслувальників. Або трошки менший човник, як от зараз той, що новий у нас з'явився, він трошки менший, він на десять веслувальників, трошки коротший, він має довжину дев'ять метрів. В середньому вага повна човна з барабаном, з хвостом, з рульовим барабанчиком в, біля двох тонн.
Каже, сьогодні на тренуванні використовують два човни, аби попрактикуватися у швидкості.
Коли два човна, це є дух конкуренції, і це дозволяє нашим спортсменам ще більше відкладатися в спортом, більше займатися краще і краще вкладатися в грибочок, відчуваючи конкуренцію човна з боку.
Пояснює, що такий вид спорту розвиває командний дух та удосконалює фізичний стан.
Працюють легені, працюють м'язи, укріплюється спина, працюють ноги. Незважаючи на те, що зі сторони всі дивляться, думають, що ми веслуємо руками, то, на жаль, ні. Ми веслуємо спиною та ногами.
Денис Городнюк додає, що тренування безоплатні, а відвідати їх можна у вівторок, четвер та неділю. Перед цим рекомендує проконсультуватися із своїм сімейним лікарем. Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.
Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.